Ну, проговорили про трошки ліс і урбанізацію. Тепер давайте повернемося до самої урбанізації, до міста. Уяви собі ситуацію, що ти приходиш додому вранці, да, або після ефіру, або прокидаєшся, хочеш вмитися, а у тебе просто вдома немає води. От вона просто подається за графіком. 2 години ввечері, як колись було, пам'ятаєш, 90-ті?
Що 90-ті повертаються? <laughs> Ні.
Да, і 2 години зранку і ввечері. Да, а оцей весь проміжок, ну як хочеш, так і живи. Твоя проблема. І це насправді от реальний можливий сценарій в майбутньому. Бо в українських містах вже найближчі 10 років анонсують експерти, що води може й не бути. На Житомирщині, наприклад, вже скаржаться на проблеми з водою. Там зникає вона з криниць у селах. Навіть взимку, чого раніше й не було. Чому виникає дефіцит? Чи є у комунальників план Б? Як зберегти воду в містах та селах? У проблемному питанні розбиралися наші журналісти.
Через 10 років великі міста України будуть отримувати воду погодинно. Такий невтішний прогноз дали в Держагентстві з відновлення та розвитку інфраструктури. Виною тому зміни клімату, війна, технічні втрати у водоканалах та низький рівень очищення стічних вод. Щодо останнього, в Україні очищують 32% стічних вод, тоді як в країнах ЄС цей показник вищий за 80%.
Якщо ми будемо скидати в річки неочищені каналізаційні стоки, то через 10 років частина великих міст України буде отримувати воду погодинно. А деякі великі міста, наприклад, Одеса, можуть і взагалі стати обмеженими у водопостачанні.
У нас безсніжні зими, тобто у нас немає водонакопичення, у нас опади випадають в літній майже кінець весни на початок літа, тобто це коли вже волога не достатньо продуктивна, ми не можемо її накопичувати в резервуарах, і вона або випаровується, або трансформується вологозабезпечення.
В зоні ризику насамперед Одещина, Херсонщина, Крим, Донеччина, Луганщина, Запорізька область та Миколаївська. Останнім часом нестачу води почали відчувати і аграрії у центральній частині країни.
Якщо у нас там 30 мільйонів гектарів ріллі, тобто в обробітку землі, то на сьогоднішній день там зрошується порядка там 100 тисяч, а до повномасштабної війни, до 22-го року зрошувалось там 500 тисяч гектарів. Відповідно, при змінах клімату ця площа буде точно збільшуватися, збільшуватися значно, і от якраз за 10-15 років ми можемо говорити, що, навірно, третина, а може й половина, на ній потрібно буде здійснювати зрошення.
Якщо опадів не буде, не буде накопичення, не буде вологи в ґрунті, то ми будемо говорити про І дефіцит про формування посух і загрози втрати врожаю в сільському господарстві.
І таке безводдя загрожує збитками для всіх галузей економіки, зокрема і енергетики. Якщо в резервуарах не буде достатньо води, а в річках ресурсів, то питного забезпечення теж не буде.
Ми сьогодні маємо вже дефіцит понад 20 кубокілометрів води, які би ми могли використовувати як резервні джерела водозабезпечення для наших галузей економіки. Тому без продуманої політики покращення водозабезпеченості території ми будемо мати загрози вододефіциту.
На водопостачання деяких регіонів вплинув і підрив окупантами Каховської ГЕС. Йдеться про щонайменше 60 кубокілометрів води, кажуть експерти.
Прилеглі території позбулися можливості використовувати цей резервуар, відповідно, зараз будують трубопроводи для того, щоб напряму подавати воду, тому що нема водосховища, нема резервуару. Є Дніпро, з якого можна це відповідно взяти воду, ну або з інших джерел.
Тож, щоб попередити у майбутньому колосальні проблеми з водою, експерти пропонують вже думати над раціональним використанням водних ресурсів. Зокрема, переглянути використання стоку річки Дунай, яка є єдиним джерелом резерву води на півдні.